Всім добрий день, вітаю вас на своєму каналі Світ кактусів і сукулентів. І сьогодні хочу вам показати свою яскраву корейську ечеверію. Зараз має ось таке яскраво червоне забарвлення. Дуже яскрава, це одна з найяскравіших моїх колекційних ечеверій. Дуже-дуже мені подобається її яскравий колір, також м'ясистий лист. Для утворення такого кольору потрібно дуже багато сонечко. І зараз перепади температури вдень і вночі, то вона ось таке має забарвлення. Взимку обов'язково буду підсвічувати ці дві рослинки, щоб збереглися і форма, і колір збереглись до наступного року. Тому буду тримати взимку під лампами. Взимку вони в мене рости не будуть, будуть стояти ось в такій формі до весни. Так, у мене тут ще багато листячко обсохшого, його треба видаляти. Видаляємо для того, щоб не розводились ніякі грибкові хвороби, бо ці листочки вже відмерли, почнуть розлагатися. Нам це не потрібно, тому обов'язково у всіх ечеверіях треба видаляти ось це сухе, ці сухі листочки. Це обов'язково. Так, ось така краса. Навіть квітів не потрібно, сама рослинка дуже яскрава. Такі м'ясисті листочки, чарівна красуня. Кінчики також в неї такі гостренькі. На нових листочках дуже гарно видно, які, як вогники. Ось така краса.
Розмножується також листочком, але сидить листочок дуже довго, дуже повільно росте з листочка. Ось така краса. Хочу вам показати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі, залишайте, буду вам вдячна. Всім гарного дня!